Слава Україні!
Героям слава!
Завершився матч Хелс Груп Гашека, 3-1 поразка Гашека. Цікавий матч, знову боєздатний поєдинок. Дякуємо в першу чергу вашій команді за сезон. Дякуємо за цей матч. Саш, як підсумуєш цю гру, ну і декілька слів по сезону?
Ну, підсумую цю гру, бачимо результат на табло. В принципі, відображення стану команди на сьогоднішній день. Деякі кондиції відсутні, відсутня якась гра, яка б давала можливість робити результат в кожній грі. Тобто десь виграємо на класі, десь виграємо фізично, але немає стабільності, немає сталої впевненої комбінаційної, командної гри. Це дається взнаки з командами, там, скажімо так, трішки сильніше першої трійки, четвірки. Десь залежить все від збору, десь залежить від кондиції гравців. Тому робимо висновки, скажімо так, на майбутнє. Але дякую і команді Хелс, і організаторам турніру, Збройним силам за можливість грати в футбол. Гарно, коли хлопці навіть в такий час можуть збиратися і в таких кількостях. Так що всім дякую.
Що подякував за сезон, успіхів вам надалі.